ChatGPT може стати мером міста в США. Скільки у нас залишилось часу, поки вони не взяли владу над людьми? В сьогоднішньому випуску ми з вами поговоримо про бабусефон Light Phone 3. Все чітко та нічого зайвого. Камера для смартфонів SwitchLens. Для чого вона? Що нового зі світу штучного інтелекту? Витік інформації до релізу Samsung. Apple звинуватили на суді у непрозорості щодо видалення повідомлень, адже це зруйнувало шлюб. З мене технологічні новини за цей тиждень, а з вас лайк та підписуйтесь. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, ми починаємо. Поки всі компанії з виробництва телефонів конкурують між собою, додаючи до своїх телефонів все новіші й новіші технології, є ті, хто просто обирає бути щасливими. Компанія Light Phone виділяється тим, що їх телефони підпорядковані одній ідеї. У пристрої не повинно бути безкінечних стрічок новин. Перша версія з 2015 року вміє лише дзвонити, відправляти смс та пам'ятати 10 контактів. У другій версії все так само цікаво. З додатків доступні будильник з таймером, калькулятор, календар, простий файловий менеджер, навігатор та плеєр. Працює на Qualcomm SM4450, екран на 3,92 дюйми, AMOLED з роздільною здатністю 1080 на 1240 пікселів, дві камери 50 мегапікселів та 8 мегапікселів, специфікація 6 на 128 ГБ та батарея на 1800 мАч. На замовлення телефон можна придбати за півціни – за $399. Ну а після повного релізу він буде коштувати $799. Першим покупцям почнуть відправляти телефони в січні 2025 року. А ви б собі такий хотіли? Та ще й за таку ціну. Японська компанія Sneaky Design запустила збір коштів на Kickstarter компактну камеру для смартфонів під назвою SwitchLens. Це компактні камери, які за допомогою магніту можна прикріпити до смартфонів iOS або Android, що підтримує MagSafe або Qi 2. До смартфону підключається через Wi-Fi. А фірмова програма для фото і відео дозволяє налаштовувати параметри камери та знімати фото і відео. Камера оснащена 1,33-дюймовим CMOS-датчиком зображення, який може знімати зображення в форматі RAW, JPEG із роздільною здатністю 21 мегапіксель та відео з роздільною здатністю до 4К при 60 кадрах за секунду. При цьому можна налаштовувати баланс білого від 2600 кельвінів до 8600 кельвінів, витримку від 10 до 1 восьмитисячної і діапазон ISO від 100 до 12800 з можливістю розширення до 50 25 600. Як екран виступає смартфон, підключений через Wi-Fi. Бездротова передача даних підтримується на відстані до 10 метрів. Камеру можна використовувати і окремо від смартфона, використовуючи останній для віддаленого видошукача та натискання кнопки спуску затвора, що дозволяє знімати себе збоку.
Найголовніше – доступні різні змінні лінзи. Усього є 7 доступних об'єктивів Micro Four Thirds. Коштує така камера для смартфону від 199 до 649 доларів в залежності від кількості лінз. Як на мене, дуже цікаве рішення для фотографів та блогерів, яким все ж таки не вистачає якості та можливостей стандартних камер смартфонів. І який же випуск новин без чогось новенького зі світу штучного інтелекту? На цей раз у мене їх декілька, і я не можу не поділитись з вами. Якщо ви часто губите речі, то відтепер GPT-4o допоможе знайти їх за декілька секунд. Потрібно підключити нейронку до камер у розумному будинку, і вона швидко виявить те, що ви загубили. А у Японії SoftBank Group створили ШІ-технологію, яка змінює голос розлючених клієнтів на спокійний, щоб зменшити стрес операторів кол-центрів. Система аналізує і модифікує інтонацію, залишаючи зміст незмінним, але робить тон менш агресивним. Але що найцікавіше для мене, то це новини з Америки. Адже там, умовно кажучи, ChatGPT може стати мером міста в США. Бібліотекар на ім'я Віктор Міллер висунув свою кандидатуру на посаду мера міста Шаєна. Він обіцяє стати маріонеткою чата GPT, відвідуючи засідання і виконуючи рішення, ухвалені штучним інтелектом. Віктор вважає, що chat gpt4 краще розбирається в законах, ніж люди. Як вам таке? Виглядає як початок чогось дуже цікавого. А ви що думаєте? Скільки у нас залишилось часу, поки вони не взяли владу над людьми? А ця новина для любителів Samsung. Поки ми чекаємо новий реліз, вже зливають невідомі джерела нам інформацію. Тому ми вже знаємо характеристики Galaxy Z Flip 6. Якщо коротко, то було збільшено обсяг акумулятора, при цьому зберігаючи товщину смартфона. А ще новий процесор, камера, ну і звичайно ціна. Новинка буде мати основний 6,7-дюймовий динамік AMOLED дисплей з роздільною здатністю 2640 на 1080 та частотою оновлення 120 Гц. Та додатковий 3,4-дюймовий Super AMOLED з роздільною здатністю 748 на 720 пікселів. Працюватиме смартфон на процесорі Snapdragon 8 третьої генерації із частотою оновлення 3,39 ГГц. З камерами все доволі звичайно. Основна на 50 мегапікселів з діафрагмою f1.8, ультраширик на 12 мегапікселів, діафрагма f2.2 та фронтальна камера 10 мегапікселів, діафрагма 2.2. Акумулятор на 4000 мАч із потужністю зарядки до 25 Вт. Ціна за це все очікується $1100. Я, якщо бути щирою, зовсім не розумію концепт Flip. Мені такий смартфон здається незручним. А ви як гадаєте? Ми час від часу чуємо про дивні судові позови на різні компанії. На цей раз до суду звернувся користувач гаджетів Apple, який звинувачує компанію в тому, що відсутність прозорості з боку Apple щодо видалених повідомлень призвела до розлучення. Здавалося б, але історія цікава, тому приберегла вам її на завершення випуску. Чоловік протягом кількох років зраджував дружині, користуючись послугами працівниць секс-індустрії.
Він домовлявся про зустрічі через iMessage, після чого видаляв усі повідомлення на своєму iPhone. Дружина знайшла всі ці повідомлення на комп'ютері iMac, бо, як виявилось, повідомлення були видалені тільки на смартфоні, а на пов'язаному комп'ютері залишились. Дружина подала на розлучення, а невірний чоловік пішов до суду з позовом про відшкодування понад 5 мільйонів фунтів стерлінгів, які він потратив внаслідок розлучення та судових витрат. Офіційних заяв від Apple ще не було, але я лише можу уявити обличчя зараз юристів компанії. Але погодьтесь, ну яке ж прагнення в чоловіка все ж таки захистити себе, захистити свої права, ну і, звісно ж, бажання заробити грошиків. Якщо сподобались наші новини за тиждень, обов'язково ставте лайк, не забувайте про підписку, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати нові сповіщення. А з вами була я, Оленка, та прощаюсь з вами до наступних випусків. Па-па!